Вже жовтень, а в мене ще активно йде покос. Кошу очерет, бо він захвачує землю. І ось такі в мене снопи сіна. Буду зараз все згрібати в одну кіпу. Тож, праця триває. Розчищую собі горизонт. Та й по пожежонебезпеці краще, щоб очерет був подалі від хати, тому що це небезпечно. Бачили пожежі тут в нашому селі. І це дуже страшно. Очерет займається швидко і вогонь дуже-дуже швидко до хати може дійти. Ось такі у нас краєвиди. І ось стільки ще роботи. Робота триває. Ось скільки роботи зробила. Очерет височенний. Шелестить. І не дотягнусь до верхушки. Он який. Вітер його трошки погнув, положив, але все одно дуже високий і дуже-дуже його багато. Буквально на тому тижні горів очерет біля хат, визивали пожежників. Займається він швидко, травинка за травинкою і доходить до хат. А трактор сюди не може заїхати, тому що ось у нас дерева, там паркан і там знову дерева. Тому доводиться поки що вручну. Може, якось там спиляємо оті клинки, тоді трактор зможе заїхати. А поки що очищую все вручну. Ну нічого, подолаємо. І буде в нас краса. Зелена травичка та квіточки. Ну, очерет, звісно, теж залишиться, бо його до он там річка десь далеко. Його ще тут, мабуть, декілька сот метрів точно є.
Ось так ця ділянка виглядала на початку літа. І бузина, і кропива, і хмілі, чого тут тільки не було, а лопухи які височезні, що коли я їх рвала, то сама була вся в реп'яхах, наче той лопух. Ну і, звісно, очерет, який підійшов прямо до садку. А це початок листопада. Я все вирубала, вирвала, викосила скільки змогла. Розчистила собі простір. Але, звісно, очерету ще он скільки багато. Стоїть собі, гойдається, наче хвилі якісь. Влітку тут знову виросте зелена травичка, і я буду спостерігати, як яскраво сонечко заходить за небокрай. Сподіваюсь, вже мирного неба.